Це можна використовувати і як житло, і як офіс. І зараз такий новий модний формат, є що можна тут і жити, і працювати. Давайте покажу, що є. Тут діяла турфірма і Агенція нерухомості. Деякий час тут жили люди в воєнний час. А зараз вільне приміщення. Так, Воно має 160 метрів. Є ролокасета броньована. Так, Маємо таке велике гарне приміщення тут. Головне приміщення. Тут є така особливість цікава цього приміщення. Тут 160 метрів, наголошую. Тут є каса з броньованим шклом, все як має бути по феншую. Всюди є камери, всюди є сигналізація. О, камери. Так, На вікнах решітки. Так, тут маємо приміщення. Приміщення умебльоване. Гарні сучасні меблі. в приміщенні. І приміщення має дві зони. Має робочу зону і має зону відпочинкову або, скажімо так, це квартира фактично тут є. Оце ми зараз в офісній зоні. Бачите, тут ще стояли дивани, люди жили, тут є телевізор при вході. О, Ідемо далі. Тут маємо таке приміщення. Тут є дивани, він стояв вкрою, взагалі то в тому голому приміщенні, але зараз жили люди, то використовували це як, як житло. Тут є броньовані двері і тут є каса. О, оце броньоване шкло, що я говорив. Тут маємо санвузел. Взагалі тут є два санвузли в цьому приміщенні. О, Є правильна машинка є, вселяйся і живи, як кажуть. Так, Ще раз приміщення одне, приміщення одне, приміщення друге. Приміщення третє, санвузел робочий, каса. Або можна ще якийсь кабінет зробити. Ну, от. Так, і переходимо від від зону. Тут є кухня велика і зал для переговорів. Трошки тут безпорядок, ну, бо кажуть, жили люди, вже виселилися. Це новобудова, цокольний поверх. Так, На вікнах грати, приміщення світлих. От, Тут маємо, що ми тут маємо? Сюди є гарні камери, сюди є гарний інтернет, тому що стоять такі от штуки, які по всьому приміщенні приміщенню сіткисний інтернет. Маємо холодильник, Samsung хороший, маємо витяжку, маємо навіть таку електричну плиту, маємо вмивальник, тобто тут можна жити, варити, їсти, все що завгодно. От Стоять рекуператори для свіжого воздуха, і щоб він був підігрітий, а не холодний воздух запускати. Ну і маємо тут ще такий великий кабінет керівника. Тут поставили такове ліжко, тут маємо телевізор ще. Гарні сучасні меблі дорогі, рекуператори в кожному приміщенні. Диван новий. І тут маємо ще один санвузол з душом. Тут маємо велику гарну шафу-купе глибоку, Глибоченну, я би навіть сказав. І тут маємо великий гарний санвузол. Не, не треба закрити. О, тут маємо гарний. Тут маємо душ. Тобто тут можна спокійно жити і працювати. Відпочинкова зона займає 50 метрів. Я маю на увазі оцей санвузол, оця кімната велика. І ось ця кімната для переговорів кухня. Це все займає 50 метрів. І 110 10 метрів займає робоча зона, хоча її теж можна під житло зробити. Так, Тут маємо кабінет, я вже це показував. Тут маємо санвузол. Великий. Тут маємо касу, е, окремі двері, сигналізація. Тут маємо головну цю кімнату. Тут стояв оцей диван, стояв ось тут. Якраз напроти телевізора люди заходили, клієнти. Маємо броньовані е, бронекасети для захисту, маємо сигналізацію. На пульт охорони охоронної фірми заведено все, як має бути. Тут маємо ще одну кімнату. І окремий фасадний вхід. В будинку Екодімного будова. Так. Це є бічна вулиця від Мазепи, неподалік школи допомоги. Звертайтеся.